Як змінювалися боліди Формули-1? Чемпіонат стартував у 1950-му. Тоді боліди були передньомоторні та мали трубчасті каркаси. За 7 років з'явився Cooper T43 з середнім мотором, який відкрив нову еру у дизайні машин Формули-1. А вже наприкінці 1960-х стався справжній прорив. До болідів додали перші антикрила. Далі Lotus 78 представив граунд-ефект, який буквально присмоктував машину до траси. Щоправда, згодом його заборонили, а акцент перейшов на аеродинаміку та турбодвигуни. У 90-х з'явилися перші електронні системи, втім ці технології довелося обмежити заради безпеки пілотів. У 2014 році ввели гібридні двигуни V6, а в 2018-му систему Halo для захисту голови гонщика. Попри постійний прогрес, у 21-му аеродинаміку на болідах спростили. Що ж далі? З 2026 року планують перейти на 100% стійке паливо. А до 2030-го Формула-1 хоче досягти вуглецевої нейтральності. Все заради екології.